Час новин в ефірі загальнонаціонального цілодобового марафону «Єдині новини ЮАРАЗа». Мене звати Андрій Сініцин. Вітаю. Отже, ми починаємо. сімнадцять осіб загинуло, двоє з них у лікарні. шістдесят людей постраждали, з них троє дітей. Ще трьох рятувальники дістали з-під завалів. Такими є наслідки сьогоднішнього удару окупантів по Чернігову. Нагадаю, сьогодні вранці росіяни атакували центр міста, завдавши три ракетних удари. Зруйновано восьмиповерхівку, пошкоджено чотири багатоповерхових будинки, заклад вищої освіти та десятки авто. Психологічну допомогу надали майже шістьом десяткам людей.
Я, я
Я чула, як бахнуло, дуже добре чула, у мене відкрилося все. Я перелякалася. Перший раз і другий, виявляється, три удари було.
Три.
Никто ничего и не понял сначала.
Ніхто нічого не зрозумів спочатку. Потім люди почали кричати «Ховайтесь, ще летить!». Коли вже два вибухи були, перед третім ми вже почали вилазити. І знову почали кричати. Після третього ми вже вилізли з-під прилавку і поїхали геть.
Сьогодні ми маємо зробити річ от першу – ідентифікувати всіх постраждалих. Ну, це після того, як завершиться рятувальна операція, це паралельні дії, вони вже тривають. Після того ми маємо законсервувати, тобто дуже багато вибито шибок, це О С Б-плити, це плівка, консервація. Друга частина – це опис всього постраждалого майна.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг підтвердив скликання на запит України позачергового засідання Ради Україна-НАТО. Воно відбудеться дев'ятнадцятого квітня на рівні міністрів оборони. Проте в соцмережах повідомив президент України. Сьогодні він провів телефонну розмову з генсеком Альянсу. Володимир Зеленський подякував за швидку реакцію Єнсу Столтенбергу та партнерам. Наголосив, Україна потребує негайних кроків для посилення протиповітряного захисту. Поговорили також і про стан виконання ініціатив щодо постачання снарядів для України. Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію про підтримку відбудови України за сто тридцять чотири голоси проти жодного. ПАРЄ закликала країни, де Р Ф має рахунки, передати ці активи для відновлення української інфраструктури. У документі йдеться про створення спеціального механізму. Зокрема, пропонується створити міжнародний фонд, де будуть розміщені активи агресора. Також має бути створена міжнародна комісія, яка розглядатиме позови України щодо відшкодування збитків, завданих російськими загарбниками.
В Україні покладають особливі сподівання на Раду Європи і її Парламентську асамблею як на послідовних і надійних партнерів. Створення всеохоплюючого механізму компенсації – це теж про справедливість. Його запуск без перебільшення чином правди і потужним проявом колективної відданості верховенству права та міжнародним нормам.
Зроблено в Україні. Товари українського виробництва в магазинах почнуть маркувати спеціальним логотипом. Це частина інформаційної кампанії Міністерства економіки, якою хочуть вивести український продукт в лідери і цим підвищити В В П країни. Як це виглядатиме і чому важливо віддавати перевагу своєму? Від Соні Григорчук матеріал.
Переповнені полиці, яскраві етикетки і продукти на будь-який колір та смак. Покупці перебирають товар у супермаркеті в пошуках підхожого за ціною чи якістю. Чи обирають українське.
Постійно, так. Я знаю марки, скажімо так, якими я користуюсь от продуктами, так, я їх і купую.
Дивлюсь на виробника, як в очках, то й на штрих-код. Обираю так українські. Ковбаси хороші українські, сири добрі, консерви українські непогані, такі рибні.
Дивимось на виробника. Виробник український. Ну, мені здається, що вони більш корисні. <laughs> Може, більш, знаєте, як ще натуральні.
Тобто своєму довіряєте більше?
Ну, так.
Так, так. Написано українською мовою. То й купую. Цукерки наші вкусніші. Вода також наша. Війна йде. Треба, щоб налоги платили.
Наразі дізнатись, де виробляють продукцію, можна тільки з інформації, зазначеній на упаковці дрібним шрифтом після слів «адреса потужностей». Та незабаром українські товари отримають нове позначення «Зроблено в Україні». Такі з'являться майже в усіх великих мережах роздрібної торгівлі, каже виконавча директорка Українського фуд-ретейл альянсу Наталія Петрівська.
Ми хочемо звернути увагу споживачів саме на українських виробників, показати, наскільки це важливо для нашої країни, показати різницю, а також більш детально познайомити українських споживачів з українськими товарами.
Купівля українського – це вклад у податки, зарплати та пенсії, каже міністерка економіки Юлія Свириденко. У середньому до сорока відсотків вартості продукції повертається в бюджет країни.
Наша задача – це економічна самодостатність. А для цього треба розвивати і всіляко підтримувати вітчизняних виробників через стимулювання виробництва, через стимулювання споживання, через інвестиції в реальний сектор, через розвиток несировинного експорту.
Юлія Свириденко каже, мають на меті вивести товари українського виробництва в лідери на ринку. Адже зараз наша продукція на четвертому місці за популярністю в споживачів. Її вихід в лідери може допомогти збільшити В В П країни на один відсоток. Соня Григорчук, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Передати гостинний двір у комунальну власність. Таке звернення підтримало Міністерство культури України. Всі учасники ініціативи переконані, це єдиний шлях врятувати пам'ятку архітектури на Подолі. Передачу історичної будівлі планують здійснити максимально швидко, проте для цього ще потрібно підготувати чимало відповідних документів, які дозволять поновити реставраційно-аварійні роботи на території культурної спадщини.
Згідно проєктно-кошторисної документації, протиаварійні консерваційні роботи вимагають фінансування в розмірі тридцять три мільйони гривень. І зауважу, що це ціни в довоєнний період, тобто ціни двадцять першого року. Виконано робіт на п'ятдесят відсотків, профінансовано трохи більше дев'яти мільйонів. І це, знову ж таки, підкреслюю, лише протиаварійні консерваційні роботи. Вся реставрація і всі будівельні роботи на цьому об'єкті за попередніми оцінками складуть не менше як півтора мільярди.
Більше трьох з половиною мільйонів доларів уряд Швеції виділив на гуманітарну допомогу для України. Про це повідомила прес-служба відомства. Більша частина з цих коштів піде на підтримку населення країни взимку. Генератори, пічки, вікна та балконні рами. Шведський центр допомоги наразі передав Харківщині. Нагадаю, минулоріч Швеція виділила для України півтора мільярди крон. Гроші були спрямовані на розвиток енергетики, житлового будівництва та транспорту та медицину для територіальних громад України.
Зберігається дефіцит електроенергії. Нам важко на наших фактично громадах, фактично територіях, де люди у часи там повного, скажімо так, блекауту були кілька, можливо, діб навіть без електроенергії. Тому, звичайно, дуже важливо нам наразі забезпечити електроенергію нашу безпосередньо критичну інфраструктуру міста Харкова, оскільки тут проживає, тобто більше мільйона людей.
Дефіцит талонів на практичний іспит з водіння. Останні місяці дуже дратує студентів автошкіл. Вихопити талон онлайн майже нереально, а отримати фізичний в терміналі треба бути щасливчиком. Чому не перший день існує така проблема та чому зріс попит на автонавчання під час війни? Дослідження Олександри Кулібаби.
В моїх руках справжній скарб. Це талон на практичний іспит в сервісному центрі ем ве ес. Щоб його взяти онлайн або офлайн, потрібно постійно моніторити сайт і не програти в конкурентній боротьбі. Але це ще не означає, що ви його таки візьмете. Три територіальні сервісні центри у Києві, в яких можна складати іспит з водіння. сто сорок чотири по Україні та понад триста сімдесят тисяч осіб, які щороку хочуть отримати посвідчення водія. Якщо з талоном на теоретичний іспит проблем жодних, то вполювати на практичний стає справжньою грою.
Коля, це моя любима настольна гра.
Ситуація є проблемною у всіх регіонах, може просто коливатися термін, через який можна взяти цей талон. Тобто, якщо в одних регіонах там проблема з затримкою десь місяць часу, то в інших регіонах може тривати і до двох місяців.
В столичних автошколах проблему почали помічати давно, але останній місяць вона стала надто гострою. Учні закінчують навчання, а талон вихопити не вдається. Доводиться чекати і постійно моніторити сайт або ж їхати фізично в сервісний центр ем ве ес. І це не буде гарантією отримати талон.
Щоб отримати талон в терміналі, там так само його нема ніколи. А щоб його там отримати, люди збираються вже до відкриття сервісного центру. Якщо о восьмій він відкривається, то вже о п'ятій тридцять чи о п'ятій вже там лежить е, е, листок на чергу, вже туди записуються, приходять люди і стоять там по дві, по три години е, в черзі, щоб потім першими зайти і бути тими щасливчиками в тій двадцятці, умовно, щоб на них вистачило талонів. Ти можеш взяти в терміналі тільки максимум на три дні наперед. Тобто ти обмежений в можливості вибрати дату. Якщо онлайн, це, по-моєму, якщо я не помиляюсь, два тижні ти можеш наперед взяти, то офлайн, це то через термінал буквально або день в день, коли ти ще навіть не знаєш, чи твій інструктор приїде, чи не приїде, ти не знаєш, чи взагалі ти талон візьмеш.
Дарина – студентка столичної автошколи. Навчається на категорію «Б» – легковий автомобіль. Отримати талон не може вже місяць. Що робити – не знає, бо через таку затримку хвилюється, що втратить навички.
Ось сьогодні за цілий день ні одного талона не було. Тобто, ну, і я, я навіть не знаю, коли я зможу його здати. Якщо навіть е, через онлайн е, випадає тобі талон, ти маєш одразу в боті, тобі приходить повідомлення, ти маєш одразу вже бути на цьому сайті, вже зареєстрований, тобі тільки залишається нажати, що ти його маєш взяти. І то може обновитися сторінка, і ти його не візьмеш.
Сьогодні вже отримав посвідчення водія на категорію С. Дуже задоволений.
А це Богдан. Хлопець щасливий, бо з третього разу склав іспит з водіння вантажного автомобіля. З талоном, каже, пощастило. Усі три вдалося взяти онлайн. Для себе вигадав метод.
Вони вночі оновлюються. І так або рано вранці, або вночі брав. Однако швидко взяв талон всі три рази без проблем.
Одна з автошкіл теж винайшла свій метод. Створила чат-бот, щоб хоча б трохи полегшити студентам пошуки.
Треба моніторити постійно в чат-бот, коли там з'явиться інформація про нове, про надходження нового талону на сайт, і швидко заходити, авторизуватися на сайті і швидко отримати цей талон. І ті люди, які не мають просто змоги протягом дня сидіти біля свого там комп'ютера чи планшета чи смартфона і моніторити це, вони просто програють цій конкурентній боротьбі.
У головному сервісному центрі ем ве ес пояснюють, проблема є і вона комплексна. Насамперед по Україні бракує екзаменаторів.
В місті Києві велике сьогодні навантаження, це найбільше в Україні. Якщо брати за прикладом міста Києва, то в місті Києві на сьогодні не вистачає вісім екзаменаторів. Наші адміністратори так само і деякі взяли зброю до рук і пішли захищати Україну, долучившись до Збройних сил України.
Деякі звільнились, деякі переїхали, і дійсно ми підшукуємо нових кандидатів.
Зараз сучасна реформа, вона передбачила більш прозоре складання іспитів, і через ось цю реформу дуже багато екзаменаторів не готові працювати в сервісних центрах, оскільки вони лиши, лишилися цієї корупційної складової. А за цю зарплату, яку вони отримують, напевно, що люди не готові працювати. Тому, відповідності, і зменшилася кількість екзаменаторів.
В Україні вже розпочався мотосезон. Це створило додаткове навантаження. Окрім цього, на сервісні центри впливає ще й кількість спроб складання.
Раніше було обмеження, якщо ти з трьох спроб не склав, так, то далі ти, наприклад, повинен проходити перепідготовку в автошколі. Ось зараз такого нема ліміту. По шість, по сім спроб на людину – це суттєве збільшення навантаження.
Це вже територіальний сервісний центр. Тут дванадцять екзаменаторів і дві вакансії відкриті. На місяць саме у цьому центрі складають практичний іспит понад шість тисяч осіб. І тут помітили ще одну проблему. Люди талони беруть, а на іспит не приходять.
Ми бачимо від двадцяти до тридцяти скасованих талонів. Тобто громадяни беруть ці талони онлайн, не скасовують їх самостійно, хоча вони мають таку можливість, не приходять, і інші люди, які бажають отримати послугу, не можуть нею скористатися.
Ну а поки в сервісних центрах шукають, як подолати проблему, студентам залишається чекати.
Буду ловити талон, що робити, не знаю. Платити я точно не хочу. Буду чекати, може щось випаде.
Олександра Кулібаба, Ігор Сулій, Вадим Верба та Ігор Ткач, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Ну а зараз хочу звернути вашу увагу на мапу повітряних тривог в Україні. Нині на карті червоніють Харківська, Дніпропетровська, Запорізька та Донецька області. Перебувайте, будь ласка, в укриттях до відбою тривоги або користуйтеся правилом двох стін. Не знімайте та не викладайте в соцмережах кадри з роботою наших сил П П О. Це дуже і дуже важливо. На цьому в мене поки що все.